Моє вітання. З вами пані Ганна і Радіобука. Я знаю, як ви довго чекали цей роман. Це продовження славнозвісного роману Аріни Вільди і Марії Аколової. Скандальна зрада. Скандальний роман з колишнім чоловіком. Нагадую, що ти можеш стати нашим спонсором. А це дає змогу слухати цей роман вже сьогодні повністю і без реклами за 35 гривень в місяць. Анотація. Ви до на мою колишню дружину зібрали? Хочу знати, чим вона ці п'ять років займалася, чим дихала, що їла, з ким спала. Все знати хочу. Марк киває, передає папку з переднього сидіння. Я відкриваю і починаю гортати: ну що ж, привіт, Агату Я навіть фотку із жерти готовий, доки не натикаюсь на слова, які змушують серце застрягти в глотці. Тут написано: у неї дитина є скільки років? Чотири з половиною роки, Ігоря Миколаєвичу, зовнішність суто ваша.